Вітаю, друзі! Сьогодні знов таки приїхав на дачу зняти це відео. Ви знаєте, як я люблю приїжджати сюди. І так, сьогодні разом зі мною тут будуть різноманітні пташки вам співати. Я вам буду розповідати, а пташки будуть співати. Так? Люблю я ці співи, люблю я цей простір, цю таку тишу, яка наповнена різноманітним життям, таким, знаєте, диким життям. Так? Ці птахи, ці різні тут шуми такі від вітру, від травинок, від всього цього. І ви вже побачили на початку цього ролика, я трошки погрався з моїм дроном. Так, я все ще намагаюсь розібратись в ньому до кінця. Знайшов декілька дуже цікавих функцій. Ви вже їх побачили, так? Не впевнений, <laughs> чи я використовую їх в найкращому сенсі, так сказати. Буду ще продовжувати далі навчатись. І я впевнений, вже дуже скоро я буду вам показувати дуже класні кадри з висоти пташиного польоту. Ви чуєте ці крики? Це гусі. Так, їх тут багато. Тут на озері багато і гусей, канадських гусей, і пелікани, і різноманітні інші маленькі пташки. Так, дуже така атмосфера.
Але річ сьогодні буде не про це. Так? Як я вам і обіцяв у моєму попередньому відео, сьогодні я вам розповім, що особисто я думаю про спеціальну еміграційну програму для українців, і я вам розповім про ті доводи, базуючись на які я роблю свої висновки. По-перше, друзі, хочу всім подякувати за те, що прийняли участь у опросі. Так, і опрос показав, що доволі таки велика кількість українців, це майже 40%, вірить і сподівається на те, що уряд Канади запустить спеціальну програму для українців, щоб всі українці, які захочуть залишитись у Канаді, мали змогу це зробити через спеціальну програму. І я вважаю, що це доволі таки склизька поверхня, так, для українців, і може бути дуже багато неприємних несподіванок пізніше. Основним аргументом у українців в такому випадку є, що ну дивись, у Канаду приїхало сотні тисяч, ще й приїде сотні тисяч українців, і Канада не зможе всіх відправити з Канади, так, відправити додому. Але ви не берете до уваги таку річ, що з цих там 150-160 тисяч українців, які вже приїхали, дуже велика кількість вже повернулись, так, з Канади, поїхали з Канади і зробили це за свій кошт. І також ви не берете до уваги те, що в Канаді все це вже відпрацьовано. Я наголошував вже не один раз, що Канада – це не Європа, і Канада – це не Америка, не Сполучені Штати Америки. В Канаді жити нелегально неможливо. Це не просто важко, це неможливо. Так? І тому, якщо ви не зможете отримати постійне резидентство у відведений час або продовжити ваш work permit, ви не зможете в Канаді жити. Так? Ви просто не зможете, вам ніхто не здасть житло без <clears throat> нормального статусу в Канаді, вам ніхто не продасть машину. Навіть якщо ви будете працювати там, де підробляти десь, знайдете працювати за кеш, а уявіть собі таку ситуацію, ви впали десь, якусь травму отримали, куди ви підете? Тобто вас не приймуть в жодній лікарні, вам треба буде летіти з Канади, навіть щоб отримати якусь саму необхідну медичну допомогу, так? А якщо ви в Канаді, звісно, вас можуть, якщо вам буде дуже погано, вас приймуть до лікарні, але вам викатять такий рахунок, що ви замахаєтесь сплачувати його, так? Ви просто бросите все, схопитесь за голову і самі будете шукати путі, як же ж виїхати з Канади. Тобто в Канаді це Все це вже давно відпрацьовано, але більшість українців, на жаль, ще це не розуміє. Більшість українців вважає, що в Канаді можна, як і в Європі, якщо там залишився, десь потім щось підробити, якісь документи доробити, десь знайти роботу за кеш і таке інше. За кеш ви тут не виживете, ви не зможете заробляти за кеш стільки, щоб сплачувати ваші рахунки, платити за житло, платити за їжу. І навіть якщо це я зараз кажу про одну людину, якщо у вас немає родини, а якщо у вас родина, якщо від вас залежать ваші діти, яка школа? Немає, не буде ні школи, ні дитячих садочків, нічого. Тобто про цей варіант, що я тут залишусь як-небудь, треба забути. Треба забути назавжди, так? Треба це зрозуміти і прийняти. Отже, наступне, на що ми дивимось, а як можна залишитись в Канаді. І тут, звісно, є два путі, про яких я вже розповідав. Це отримати постійне резидентство і потім вже спокійнесенько собі жити у Канаді і йти по шляху отримання громадянства, чи продовжити ваш work permit. Він вже не буде open work permit, скоріш за все, він буде вже прив'язаний до якоїсь роботи, і ви будете все-таки все ж і далі висіти на таких курячих правах. Так, якщо вас звільнять з роботи, то вас можуть запросити з Канади, поїхати з Канади. Отже, що стосується зараз спеціальної еміграційної програми. Особисто я впевнений, що такої програми не буде. І зараз я вам розповім, чому я так думаю. До речі, якщо ви передивитесь мої попередні відео, то ви побачите, що і від'їзд українців з Канади, я про це казав ще рік по тому, і про більшість основних моментів, які вже трапились, я про це попереджав. І я впевнений, що спеціальної програми не буде, базуючись на деяких моїх персональних заключень. Так? Тобто я дивлюсь на динаміку, я спостерігаю, як уряд Канади працює, що він відкриває, що він закриває. Знов таки хочу сказати, це моя особиста думка. Так? Тобто я не знаю на 100% і я не впевнений, що воно буде а що не буде. Я не дуже люблю гадати на кофейній гущі, так? Але все ж таки мені приходиться працювати з інформацією і робити свої висновки. І от що я бачу, друзі. Давайте ми з вами зараз повернемось до виступу міністра еміграції Канади Шона Фрейзера, коли він продовжив цю програму, так, <clears throat> CUAET. Що він тоді сказав? Всі звернули увагу тільки на те, що програму будуть продовжено, і захлопали в ладоші, і все. На цьому закінчилось. Але якщо ви передивитесь цей його виступ більш уважно, що ви побачите по-перше? По-перше, йому задали запитання по дискредитації. Чи не є це дискредитацією по відношенню до інших людей, до інших національностей, що Канада так продовжує це для українців. Звісно, Шон Фрейзер відповів, що ні, вони про це багато думали і знайшли там якісь відповіді. І я вважаю, що ці відповіді доречні такі, і вони реальні відповіді. Але сам той момент, що таке питання вже виникає, так, виникає у суспільстві, виникає в уряді, це вже такий значок, дзвонок такий, знаєте, що вокруг цього питання йдуть дуже такі суттєві дискусії. Але і це навіть не саме головне. Про що він сказав пізніше, коли задали запитання, а чому би українцям прямо зараз не давати вже постійне резидентство, як це дають біженцям з інших країн? На що він відповів дуже конкретно. І він сказав, що вони би могли би це робити, але вони зараз перебувають у дуже такому тісному контакту з урядом України. І уряд України дуже стурбований тим, що багато українців залишило Україну, і уряд України хоче, щоб ці українці пізніше повернулись до України відбудовувати країну. Тобто це треба розуміти, так? Звісно, можливо, уряд Канади, як і уряди європейських країн, могли би щось там придумати, запустити спеціальну програму, але не треба забувати, що ці уряди думають на роки вперед. І вони зараз думають, вони вимушені думати, вони вимушені співпрацювати з урядом України і робити все, щоб Україна не образилась пізніше, і Україна мала ресурси, як людські, так і грошові ресурси на відбудову. Звісно, українці, які використають цей час і зможуть вже зачепитись на постійне життя в Європі чи в Канаді, вони тут залишаться, так? Ніхто не буде вже відправляти з України своїх громадян чи постійних мешканців. Але тих, хто буде на тимчасовому стані, так, становищі, тих дуже велика така вирогідність, що їм прийдеться їхати з Канади після того, як закінчиться їх віза, і після того, як в Україні буде жити небезпечно. Це перше, на що я звернув увагу і на чому я базую свою таку цю думку. Друге, друзі мої, якщо ви уважно подивитесь на імміграційні програми, на офіційні сайти, то ви побачите таку закономерність. Перше, Манітоба. Коли все це розпочалося доволі таки довго, на протязі, мабуть, цілого року на сайті Манітоби висіла така громадна-громадна вивіска «Спеціальна еміграційна програма для українців». Де ця програма зараз? Так, її нема, вона зникла.
Потім висіла така дуже велика така вивіска, що українцям надається пріоритет. Де він зараз? Також нема. І така ж сама ситуація зі всіма іншими провінційними програмами. Така вивіска зникла з сайту Альберти, така вивіска зникла з сайту Британської Колумбії, така вивіска зникла з сайтів всіх атлантичних провінцій. Тобто вже зрозумілий цей тренд. Так, українці, ви можете залишитись в Канаді, ви можете отримати постійне резидентство, але так само, як і будь-яка інша національність. Тобто розраховувати на те, що і надалі будуть якісь там спеціальні програми чи ще щось таке, я би вже не став. Навіть тільки базуючись на цих змінах і цьому підході в цих провінційних програмах. Так? Треба, друзі мої, мати на увазі, що всі ці зміни в провінційних програмах, вони дуже тісно зв'язані з урядом федеральним, так, і з федеральними програмами. І кожна провінційна програма, вона має свої квоти, так, і вона забиває по максимуму, кожна провінція намагається забити свої квоти дійсно висококваліфікованими працівниками. Не просто працівниками, які зараз приїхали, тут десь працюють, ні, а працівниками, в яких є вища освіта чи середня освіта, але якась професійна спеціальна освіта, працівниками, в яких немає проблем з англійською мовою, у яких немає проблем з спілкуванням тут у Канаді, які можуть легко знайти роботу, які можуть легко змінити роботу. Так, Канада зараз робить, і я вже доволі це теж казав, що Канада зараз робить більш такий вектор на робочих, які будуть працювати в Канаді по робочій візі. Так? Тобто для Канади це зараз більш вигідно мати більше робочих, які працюють по work permit, чи це open work permit, чи це закритий work permit, ніж надавати і роздавати постійне резидентство. Тому що для постійних резидентів Канада вимушена видавати там набагато більше різних плюшок, так, фінансових плюшок, багато різних інших програм, які повинні фінансуватись з уряду Канади чи з уряду провінції. А з людьми, які знаходяться на Open Work Permit, немає таких проблем. Тобто, якщо ви працюєте, ви заробляєте, ви сплачуєте податки, окей, ви самі себе тут підтримуєте, так, ви самі за все сплачуєте. Як тільки ви втратили роботу, це ваше таке діло, швидко знайти собі іншу роботу і продовжити змінити ваш work permit, чи їжджаєте собі додому, і Канада не несе жодних збитків. Так, вона нічого не платить, нічого не виплачує. Ви самі собі будете покупати квитки на літак, щоб добратись додому. Це треба мати на увазі. Друзі мої, зараз хочу підсумувати ті моменти, на яких базуються мої висновки. По-перше, це виступ Шона Фрейзер, міністра Канади, міністра імміграції, і те, що він сказав.
Окрім того, що він продовжив цю програму, так. По-друге, це відміна якихось там привілегій для українців, навіть на рівні різних провінційних програм, і відміна деякими провінціями спеціальних програм, які були запущені для українців. Є ще декілька інших сигналів, які я бачу і які я також додаю до свого цього так розрахунку, коли я думаю про це, але це вже такі второстепенні моменти, і я не хочу про них казати сьогодні тут і зараз. Я хочу вам ще раз сказати, друзі мої, що я дуже хочу, щоб більшість з вас тут залишилась. Так? Головою я розумію, що, на жаль, більшість з вас поїде з Канади. Ви вимушені будете поїхати з Канади. І я роблю це відео тільки для того, щоб спонукати вас діяти вже сьогодні. Щоб ви не очікували, що хтось щось зробить для вас, щоб ви тут залишились. Я би не сподівався на це. Я би прямо зараз вже гриз би англійську, готувався би до здачі англійської тут мови на необхідний бал, шукав би роботу, по якій я можу емігрувати, отримати це постійне резидентство, і готувався для цього, для всього, готував би документи. До речі, учора вже пізно ввечері я отримав дуже такий класний імейл від однієї родини, з якою я спілкуюсь, якою я допоміг з роботою тут, коли вони приїжджали у Канаду, і вони вже отримали підтримку Манітоби і вже готові подати документи на отримання постійного резидентства. Отримання провінційної програми в Манітобі в них зайняло 3 місяці. Це такий апдейт на сьогодні, який я маю саме такий найсвіжіший. Друзі мої, я сподіваюся, що це відео буде корисним для вас. Я сподіваюся, що це відео вас розворушить якось, так, заставить вас ворушитись, шевелитись, навчатись і йти до вашої мети. Активно йти, не сидіти, не чекати, що хтось вам принесе цю вашу мету додому, так, а йти до неї. До мети доходить той, хто йде, той, хто готовий, той, хто прикладає зусиль. Друзі мої, я також сподіваюся, що ви не забудете поставити вподобайку цьому відео, що ви не забудете підписатись на мій канал, що ви не забудете залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Ще раз дуже дякую вас за те, що ви прийняли участь в цьому моєму опроснику. І, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!